Всім привіт! Ви на каналі Супер Іван. І сьогодні я знаходжуся в парку. Він називається парк Тараса Ш- Шевченка. Отже, цей парк е, дуже всім подобається. Е, ну, не знаю, тут є е, майданчик, але я прийшов теж на майданчик оцей. І зараз е, я буду з'їжджати з гірки, але я вам покажу, е, який шлях до неї. Я, е, я тут перший раз на цьому майданчику, е, тож е, можна почати з такої великої горки, прям прикольно. Я вам покажу, як я з'їжджаю з неї. Е, і вона всім е, сподобається. Вам також сподобається, не забудьте. Ну, я не знаю, або вам сподобається, або не, не сподобається. Е, тут, звичайно ж, е, діти е, гуляють теж. Пауза. Е, можна, будь ласка, тихіше? У мене тут я знімаю відео. Можна, будь ласка, тихіше? Я знімаю відео. А тепер я зараз піду е, підніматися на гірку. О, з камеру так легко, почекайте. Залізав, заліз. А тепер я йду сюди. Звісно, шлях, ага, знайшов далі. І я, звісно, боюся тут так, так з'їжджати з гор. Ну, мені я вже тепер не болю, не боюся, бо я вже сміливий хлопець. І мені, кстати, вісім уже. У мене було день народження. І я нічого не бачу, що ви писали в коментарях. Е, я не, з- не з- Чекайте. Не. Чекайте, будь ласка. Пауза. Пауза, пауза, пауза. Мене тут, короче, я тут. Можна, будь ласка, тихіше? Ух ти, діти. Я тоже дитина, кстати. Ой, залізаю, залізаю. О, шлях. Ну, ага, сюди піднімати. Піднімаюся. Так. Раз, два. Ну все, я забрався. Так, ну що, погнали? Поїхали.
Вау! Оце було. Опа. Ну так, ви побачили, як я з'їхав, а от тепер ви напишете, що мені ще знімати. В коментарях напишете. Вам, я так побачу, що вам дуже сподобалася пісня. Це моя сама улюблена. Вона прям е, заспокоювала. Ну, вона прям, як сказати, саме найкраща. А співала Тоня Матвієнко. Е, тоді всім пока. Е, підписуйтеся на мій канал, дзвіночок, лайк. Всім пока.